Всім привіт, на зв'язку HendlysAsha, і сьогодні перед нами коробочка New Balance, значить, це 100% щось буде варте уваги. Сьогодні на огляді в нас New Balance 1906R Cordura. Дуже класна пара, хіт цього та минулого сезону, тому давайте подивимось на них ближче. По силуету це ті самі звичайні 1906R у своєму унікальному динамічному дизайні. Взагалі, нижня частина цих кросівок також використовується у 2002-х. Це той самий протектор Endurance і також технологія Energy, це ось ці подушечки, які пом'якшують ваші кроки. Особливість цієї пари полягає більше у матеріалі, який використаний у верху кросівка, він називається Cordura. Це така цупка тканина, яка захищає ногу від вологи та вітру. За рахунок цієї технології ці кросівки будуть хорошим варіантом на сезон осінь-зима, коли є слякоть, коли є вітер. Коротше, ваші ноги будуть 100% захищені. Шнурівка в цих кросівках звичайна, проходить через язичок, що забезпечує фіксацію язичка, він не буде у вас по всьому кросівку ходити. Що ще сказати? Ось задник. Як і у всіх 1906, він дуже стабільний, дуже твердий. Хочу звернути увагу, наскільки якісно вони виконані. Немає ніяких ниток, десь які торчать незрозуміло де, клею немає багато по всьому кросівку. Просто топова пара за хорошу ціну. Так, і щодо ціни, вони на сайтах в Україні коштують в районі 8 тисяч гривень, плюс-мінус, але в моєму телеграм-каналі ви можете знайти їх дешевше. Я продаю за 6200 гривень, оригінал, замовляю на закордонних сайтах по знижках, тому така ціна. По розміру кросівки йдуть один в один, не більше мірять, не мало мірять, беріть свій звичайний розмір і орієнтуйтесь на сантиметри. Ну, вигляд вони мають просто неймовірний, якщо чесно, ось як вони сидять на нозі. Вдягну вам, щоб їх показати, ось так зверху. Ось така пара, оцінка моя буде 9 з 10. Дуже класні, єдине, що трохи дорогі, але вони цього вартують. Вони вартують 6-7 тисяч гривень за цю пару. Тому ось так. Отже, на цьому все. Розказав вам коротко про ці кросівки. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та не забувайте про телеграм-канал. Всім до зустрічі!